Солдат не буде воювати за офіцера, якого він не бачить. Деякі підрозділи своїх командирів роти іноді не бачив. Він мене дуже сильно бісить, і я вважаю, що він повинен прийти до відповідальності.
Після звинувачень в бік скандального командира Юрія Содоля українському захиснику та начальнику штабу “Азов” Богдану Кротевичу почали надходити погрози та пропозиції подбати про власну безпеку.
ДБР порушує закон. Очільник ДБР, привіт.
Крім того, у другі роковини російського теракту в Оленівці, масового вбивства українських захисників Азовсталі, командир захисників Денис Прокопенко на псевдо Редіс заявив, що якщо найближчим часом не повернути українських військовополонених, то обмінювати скоро не буде кого.
З 6 травня 2023 року не було жодного обміну, в якому був би боєць Азову. Жодного. Натомість серед тих людей, яких обмінювали, серед чесних, вірних присязі воїнів були дезертири, стукачі, боягузи, які кинули зброю, і навіть колаборанти.
Що загрожує українським військовим, які героїчно боронили Маріуполь до останнього дня в РФ та в Україні? Чому ДБР не береться розслідувати справу щодо скандального командира Содоля? Та чим завершилася перевірка Сирського після гучної заяви Пташки? Розкажемо вже у цьому випуску. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Просто коли оця тема почала вискакувати, і коли пік ідіотських наказів почав наростати, тобто, коротше, нам хотіли зробити диру. Він хотів зробити диру нам в обороні.
Ім'я скандального екс-командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерала Юрія Содоля знову сплило у ЗМІ. Близько місяця тому начальник штабу бригади “Азов” Богдан Кротевич заявив, що Содоль поклав більше хлопців безглуздими наказами, ніж будь-який російський генерал.
Ворог атакував одну із позицій, блін. Ніхто не відійшов, але всі загибли, блін. І позиція була, як я вам доповідав, 3 чоловіка. Блін. З позиції ніхто не вийшов. Билися до останнього.
Нещодавно начальник штабу бригади “Азов” Богдан Кротевич ще й подав до суду на ДБР через Юрія Содоля. Раніше він звинувачував генерала в невмілому керуванні, що призвело до чисельних смертей військових.
До останнього морпіха. Так коментували свої бойові виходи військові, якими керував безпосередньо генерал Содоль. Скандал із генералом наразі тільки продовжує набирати обертів, адже Кротевич заявив, що в ДБР не відкривають справу. Втім, він здаватися не збирається. Тепер же Тавр збирається судитися із ДБР через, на його думку, бездіяльність слідчого органа.
ДБР порушує закон, вони не відкрили ЄРДР. Я подав скаргу в суд. Суд призначив одного суддю, який вийшов вже в відпустку 15 числа, призначив другого суддю, який уходить зараз в відпустку.
Тобто справи немає по Содолю?
Є одна справа по... Вони як мені відповіли? Вони відповіли, що ці матеріали будуть долучені до існуючої справи по одному з напрямків. Наскільки мені стало відомо, в мене теж є джерела, і я їх не купляю. От, те, що по Харкову є розслідування. І, типа, ну, там я Харків теж зачепив, тому що там є єдина фраза в цьому листі, те, що за харківський напрямок він теж відповідальний, як на той момент був, як командуючий СУФ. От і все.
Цікаво, що Содоль у лютому 2022 року ще й отримав звання Героя України за оборону Маріуполя. Але питання, як він ту нагороду отримав, не будучи в Маріуполі, залишається відкритим. Про це, зокрема, і наголошує Богдан Кротевич.
Тому що ворог нарощує зусилля і переважає нас у 7-10 разів. І нам просто необхідно поповнення особового складу, який би ми могли підготувати, добре підготувати для того, щоб надати відсіч ворогу, а потім створити відповідне ударне угруповання і відновлювати територію нашої країни.
Тож, як почався скандал? В неділю, 23 червня, начальник штабу Азову написав у мережі емоційний допис, у якому звернувся до Державного бюро розслідувань із закликом провести розслідування щодо бойового генерала. У дописі він не назвав його прізвища. Однак у ЗМІ з'ясували, що йдеться про бойового генерала, який командував Східним фронтом від лютого 2024-го, тобто Юрія Содоля.
Наші втрати і наші невдалі дії були в першу чергу через його невмілість застосовувати нормально війська, і дуже багато, на жаль, життів українських військових було покладено саме через його абсолютно неадекватні дії.
Згідно з оприлюдненою інформацією, Кротевич звинувачує генерала в перевищенні службових повноважень та некомпетентному командуванні військами. Саме це нібито могло призвести до втрат великої частини території України. Також Кротевич просив перевірити командувача на факт співпраці із ворогом. Військовослужбовець тоді заявив, що готовий свідчити у справі.
Мені по чи почнуть розслідування проти мене, і мені похер, чи посадять мене в тюрму. Мені не по що судять комбатів та комбригів за втрату спостережного посту, але не судять генерала за втрату областей та десятки міст та втрату тисяч солдатів. Ті умови, при яких зараз воюють бригади, я скажу так, це нереальний героїзм. В першу чергу солдат, командирів взводів, рот, батальйонів та бригад. І героїзм їх покладається в тому, що вони стримують ворога не завдяки, а всупереч.
Ця людина починає розслідування проти командирів, які наступають і не втрачають позиції. Однак проти себе він не ініціює службове розслідування. Мене це дістало. Рубікон перейдений. Вам треба розуміти, що військові часто вдаються до медійної огласки напрямків не від кращого життя. У нас форма правління, на жаль, така.
Ну, той же Содоль, ви з ним перетиналися в Маріуполі у 22-му році. Він був командувачем Хортиці ще в лютому. Чому саме зараз?
Такий самий боєць, як я, теж був начальником штабу в оточеному місці. Колись він теж перебував в полоні, вийшов з полону і дав свідчення. Дав свідчення по іншому військовослужбовцю, де описав всі схожі свідчення, як в цьому письмі, стосовно схожої людини, як в цьому письмі.
Заява військового вмить розлетілася країною. Відомі громадські діячі, депутати та військові одразу почали реагувати на резонансну історію про генерала Содоля. Далеко не сучасний офіцер. Ходили чутки, що йому навіть карту малюють паперову. Хоча всі користуються захищеними електронними мапами. Перед Херсонською операцією ми питали, де нам брати транспорт на лівому березі. Відповідь була: у місцевих візьмете. Саме таку історію розповів морпіг, який називає свого командувача командиром часів Чечні та Афгану. Кротевича підтримав активіст Сергій Стерненко, написавши, що або ми будемо змінюватись на краще, або загинемо. Також відомий блогер Ігор Леченков тоді нагадав, що про проблеми із Содолем писали і раніше, однак замість покарання навпаки відбулося підвищення. Після цього президент Зеленський вже заявив, що він знімає Содоля з посади командувача Об'єднаних сил та ОСУВ Хортиця, але на цьому і всі покарання завершилися.
Я ухвалив рішення замінити командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова.
За словами Богдана Кротевича, у ДБР усіляко жбурляють його заяви, роблять відписки і так не викликають на допит. І помітно, що справу намагаються нібито зам'яти. Про що він пише у своєму телеграм-каналі. Крім того, Тавр заявив, що у своєму листі до Державного бюро розслідувань він вказував не лише прізвище Содоля, а й інших командирів. Втім, якщо генерала посунули з посади, його підлеглі і досі на місцях. Тепер Богдан Кротевич подав скаргу і на ДБР. Засідання заплановане аж на 19 серпня. Ба більше, він також просить, якщо йому раптово на голову впаде цегла, щоб українці довели справу до кінця, адже йому вже надійшло багато дзвінків з порадами зайнятися своєю безпекою.
Ви можете розповісти про Маріуполь саме в контексті Содоля?
Та, мабуть, да. Мабуть, да. Ну, я думаю, я не хочу зараз, насправді, мене він не так, ну, типу, він мене дуже сильно бісить, і я вважаю, що він повинен прийти до відповідальності. Я не суддя, знову ж таки. Я не суддя, я можу дати тільки свідчення. Я можу сказати, що мені подзвонили, якщо я не помиляюсь, 5 командирів різних бригад, взагалі з різних відомств, і подякували.
Кротевич зазначив, що після своєї заяви отримав багато слів вдячності від інших військових, а також на нього вийшли бійці, які теж готові дати свідчення проти Содоля. Також Богдан Кротевич розповів, що насправді стало останньою краплею. Коли пік ідіотських наказів почав наростати, нам хотіли зробити диру. Він хотів зробити нам диру в обороні, забрати підрозділ і не дати нікого взамін. Ми зробили все, щоб цей наказ відмінили. Його відмінили. Його відмінив головнокомандувач, але я потім сів отак і зрозумів, що ми 2 тижні просто в якусь боротьбу з дегенератом, просто якого вже давно мають посадити. На думку Тавра, кримінальних справ має бути відкрито насправді набагато більше. Однак, що ми маємо наразі? Содоль залишається безкарним, а отже, це не дуже гарний приклад і для інших, які бачать, що попри суспільний резонанс та свідчення військових, максимум, що можуть зробити, зняти з посади, а не провести розслідування, знайти і покарати винних. Винний Содоль чи ні, мають все ж розбиратися відповідні органи, які поки що від цієї справи тільки відхрещуються.
Проявив себе, вибачте, як та людина, котра в 21 сторіччі, коли є вже реби, коли є дрони, котра досі воює за принципами совку, вибачте, котра воює людським ресурсом.
Дуже, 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 дуже жалуються. От, шкідлива недостатнім рівнем кваліфікації, можливо, нерозумінням правильних там стратегічних цілей, так, невідповідністю. Так, якщо, ну, просто щоб обійтися без надто категоричних заяв, так, бо, ну, я їх просто в принципі не дуже люблю.
Категоричних
Тому насправді не дивно, що подібні новини продовжують ширитися. Так днями парамедикиня Катерина Поліщук на псевдопташка закликала Володимира Зеленського як верховного головнокомандувача провести перевірку дій командира 59-ї окремої мотопіхотної бригади, у якій вона служила. У своїх соцмережах вона закликала провести службову перевірку командувача бригади Богдана Шевчука за фактами злочинних наказів, свідомої недбалості, нехтування життям та здоров'ям особового складу, та дій, що призвели до гибелі великої кількості військовослужбовців.
Майте повагу і або валіть зараз, щоб вас більше ніхто в Україні не бачив, або приїжджайте на фронт.
Вже згодом офіцер 59-ї бригади Сергій Цехоцький у коментарі виданню «Громадське» сказав, що робити висновки та давати оцінку роботі будь-якого командира – це зовсім неправильно. Для цього треба мати певну освіту, знання і так далі. А давати оцінку, бо хтось щось десь сказав, наша бригада на цьому напрямку тримає цю інтенсивну оборону місяцями, практично не здававши позицій. Є втрати, на жаль, ми дуже боляче їх переносимо. Що казати про те, що той командир хороший, а той поганий, треба мати якісь підстави.
Ситуація в бригаді абсолютно робоча, всі на своїх місцях виконують бойові задачі, які перед нами ставить командування. От, в тому числі і командир бригади на місці. Розумієте, відповідальність, яка лежить на кожному командирі сьогодні, а тим паче рівень командира бригади, це я не знаю, хто б сьогодні міг би взяти, тако просто взяти і зголоситися відповідати за такий особовий склад, за напрямок. Це дійсно дуже важка і відповідальна робота.
Вже після цього на скандал відреагував Олександр Сирський. Генеральний штаб Збройних сил України повідомляв, що було прийнято рішення щодо виїзду в зону відповідальності 59-ї окремої мотопіхотної бригади комплексної робочої групи на чолі із начальником військової служби правопорядку Збройних сил України і головнокомандувачем Олександром Сирським, саме з метою перевірки ситуації у бригаді.
Ми прагнемо того, щоб розбити ворога, щоб він здесь, під Бахмутом, на інших ділянках.
І тепер, нарешті, офіційно робоча група, що проводила перевірку у 59-й окремій мотопіхотній бригаді імені Якова Гандзюка, заявила, що не виявила випадків видання злочинних наказів, але каже про негативні управлінські рішення. Про це повідомляє військова служба правопорядку у Збройних силах України. Встановлено окремі факти управлінських рішень та чинників, які можуть негативно впливати на хід виконання бойових завдань військовою частиною. З метою недопущення такого в подальшому керівництво Збройних сил України прийнято належне рішення та вжито низку заходів, спрямованих на попередження подібних випадків.
Саме ви герої. Інших у нас в державі немає.
А щодо військових Азову, то командир захисників Азовсталі Денис Прокопенко на псевдо Редіс попередив, якщо найближчим часом не повернути українських військовополонених, то обмінювати скоро не буде кого. Жоден із тих, хто давав бійцям Маріупольського гарнізону гарантії під час виходу з території Азовсталі, не виконав своїх обіцянок. Збереження життя кожного військовослужбовця гарнізону, незастосування тортур та якнайшвидший обмін – ось першочергові домовленості, які ООН, Міжнародний комітет Червоного Хреста, російська сторона та військово-політичне керівництво України гарантували нам у травні 2022 року.
З 6 травня 2023 року не було жодного обміну, в якому був би боєць Азову. Жодного.
Натомість, серед тих людей, яких обмінювали, серед чесних, вірних присязі воїнів були дезертири, стукачі, боягузи, які кинули зброю, і навіть колаборанти. Останній обмін, крайній обмін, який був, показав, що в Україну повернулося мінімум два зрадника, які катували азовців у полоні. Що на це можна сказати? Я вам скажу, що якби не медійний розголос, який підняли колишні військовополонені, то ці два покидьки спокійно б отримали виплати, загорнулися б в українські прапори, демобілізувалися і прекрасно жили б собі. А можливо, пішли служити, отримали підвищення і наробили великої біди. Що ще це означає, що повертають нам таких людей? Це означає, що не ведеться системна робота з свідченнями військовополонених, які вийшли з полону. Їхні свідчення записуються, вони дають їх. Але вони міфічним чином не задіюються, коли формуються списки на обмін.
Оборонець зауважив, що йому не дає спокою лише одне питання: чи доклали інші гаранти збереження життів особового складу маріупольського гарнізону усіх зусиль, пропрацювали всі можливі варіанти та задіяли необхідні важелі впливу на росіян, аби обіцяні через 3-4 місяці після виходу з Азовсталі обміни відбулися.